В Україні запускають систему єдиного моніторингу публічної безпеки. Мається на увазі, камери будуть приєднані до єдиної системи і повідомляють про те, що буде і система розпізнавання обличчя. Ну, говорять про те, що кількість камер в Україні є меншою на тисячу населення, ніж це в провідних країнах світу. А я ще скажу про одну країну світу, де кількість камер ще більша. Це Китай. Там <clears throat> в цілому тотальний контроль, як повідомляють, над громадянами з розпізнаванням обличчя, там, ну і так далі. Я особисто ставлюсь до цього з величезною повагою, увагою і з величезним респектом. Тому що відсутність камер часто призводить до багатьох порушень, я не скажу злочинів, порушень, яких могло б не бути, наприклад, швидкісний режим на дорогах. Але щоб не сталося так, як розповідають одну історію в Києві, коли були закуплені, встановлені дорогі камери, які вимірювали швидкість і автомобіль. А потім один генерал, ну це як повідомляють, не знаю, чи правда, один генерал на це фото попався. І прийшли йому ці фото за його адресою автоматично, знаєте, прийшли за його адресою. А там дружина вдома, а генерал, це як за легендою, був взагалі в іншій країні чи в іншому місті у відрядженні. А тут по Києву розсікає поряд гарна білявка. І камери вимкнули. От я боюсь, щоб не було ось такого. Якщо камери для всіх, то для всіх. І якщо чиновники теж порушують закон, то щоб не було такого: "Альо, Вася, там я он летів 200, там мій синок там летів 200, там зроби монтаж". Да? От я цього боюсь. Бо знову для людей одні правила, а для себе винятки. І тоді чиновник живе в іншій реальності, ніж громадянин. І це проблема. Це проблема, я не один раз це розповідав. Ось <clears throat> ми так вийшло, що останній час ходимо більше в один магазин, ну він біля дому. А потім, коли ти заходиш в АТБ, є таке відчуття, що, блін, якісь ціни такі не дуже високі. Це тільки тому, що ти звикаєш ходити ось в магазин, де ціни вищі. І тобі здається, що в АТБ, ну блін, ну що, ну в порівнянні он, ну, в півтора рази менші. Це хибне уявлення. От якщо так чиновники живуть, зовсім відірвані від людей, живуть за іншими правилами, ходять в інші магазини, живуть в інших ЖК, в будинках, закритих територіях, то вони не розуміють народ. От я за що турбуюсь. Докладно про це Телеграм, Ютуб, в шапці профілю.